Всім привіт! Сьогодні дуже крутий настрій для того, <laughs> щоб подивитися таропрогноз на березень місяць для левів. Якщо ви по знаку зодіака Лев, якщо ви по асценденту Лев, вам підходить і одному, <laughs> і другому. В будь-якому випадку ми готові дивитись на цю красу. Зараз всі леви прекрасної всієї країни дивляться на себе, любуються собою і думають, чого б хорошого їм би хотілося б. <laughs> Так, дивимося. Що говорить перша колода, перша карта? А, голі діти і люди голі, що ж таке? <laughs> Ця карта говорить про те, що в місяці березні вас чекають або дуже круті моменти, пов'язані з батьками, з родичами, з сімейним колом. Можливо, будуть питання про нерухомість, тобто оцей, скажіть мені, я скажу, документація, значить, якісь там, знаєте, бумажки, платіжки і так далі. Наслідство. О, забула слово. Можливо, будуть, знаєте, такі якісь розмови з цього приводу. Або у вас дуже такий грандіозний місяць березень, що вам будуть іти підсказки звище, і вас, знаєте, так оберігати будуть від всякої незрозумілої фігні. Вот. І це по-перше. А по-друге, ця карта ще може говорити, що всі люди, які вам, точніше, деякі люди, які з вами пов'язані якимсь родством, будь то духовним, будь то кровним, будь то просто ви там подружки, але ви з самих перших, не знаю, років там разом, там садочок, школа і так далі. Прислухайтесь до цих людей, не робіть так, як вони кажуть, точ в точ, а прислухайтесь, можливо, вони вам просто порадять такий, дадуть таку пораду, да, яка от буде точно в цель. От іменно так скажуть, що прям ви такі: о, точняк. Паду сделаю, попробую. Тобто тут треба буде прислухатися, можливо. Але в будь-якому випадку вищі сили вас оберігають, вони від вас всяку хрень отак от убирають, і все буде добре. Що б ви там не хотіли робити, ви робите, що б ви там не хотіли казати, ви кажете, які б у вас там мрії і так далі не були, все це ви робите, все прекрасно, вам допоможуть не тільки ваші знання, ви собственноручно, так, ваші якісь знайомі, а ще й вищі сили, вони завжди з вами і завжди будуть підказувати в моментах, наприклад, яких або щось не зрозуміло, або прям дуже зрозуміло, але все одно треба щось таке, знаєте, чуєчка тут, як кажуть, буде. Що скаже друга карта на місяць березень для... Ну, плідна праця – це логічно, якщо ви хочете чогось добитись. Господи, що ж ви не в голі постійно? <laughs> Тут просто трошечки еть, нют. <laughs> Якщо ви хочете чогось добитися, щось зробити, якусь феєрію, якусь там ідею і все таке воплотить в жизнь, в життя, то, звісно, плідна праця, якісь, можливо, курси по чомусь, можливо, вам щось потрібно буде довчитися, навчитися, підсказки і так далі. Це називається от кропітлива праця, да, вона буде на протязі там якогось періоду з вами. В березні 100% буде, ну це ж хорошо, тому що зарплату дадуть, <laughs> а премію дадуть, повисять, можуть навіть і повисити, якщо ви, наприклад, на когось працюєте чи і так далі. А якщо ви працюєте саме на себе, у вас свій бізнес, там косметика, одяг, езотерика або щось інше, то ви просто, можливо, будете просто з березня місяця поновлювати свій прайс і так далі. Тому що, ну, бабки, шмутки, мутки будуть отак от <laughs> вокруг вас крутитися. Дивимося, що скаже третя карта.
Третя карта <laughs> говорить, звісно, про період, що якщо у вас є думка, якась ідея, якась крута, навіть якщо вам здається, що вона не крута, якась ідея, можливість і так далі, ви просто її берете за хвост, урвала, урвала і зробила. Тому що вона може датися раз. Знаєте, це тузи, це туз жезлів, познайомтесь, <laughs> вони як шанс в житті, який хотілося б не просрати. Тому що тоді буде трошечки тут не по собі, що ти не попробувала. Тому просто от робіть, пробуйте, нікого не слухайте, не слухайте чуже осудження, тому що всі люди, в них язик як поміло, в усіх. Не тільки в мене, <laughs> не тільки у вас. У всіх людей язик як поміло. Вони балакають того, що їм це треба робити. Вони розмовляють, вони там щось засуджують, щось їм не подобається. Але це секундне діло, це отак. Все остальне время ті всі люди, які на вас сказали якусь херню, вони будуть думати про себе, це по-перше. А по-друге, вони будуть думати, блядь, що в неї виходить, вона кудись там іде по своїх вершинах, хотілках, желаннях, хобі і так далі. А я, блядь, нічого не можу, сижу тут як дура. Так що от, у вас есть желание, есть мотивация, есть рвение вперед. Никогда не останавливайтесь, і тим более не останавливайтесь из-за того, що хтось колись щось там вам може сказати. Всю жизнь вони будуть балакати. Що б ви не попробували, що б ви не попробуєш, скажуть херово, ти не попробуєш, скажуть херово, що не попробувала. <laughs> Тобто, в будь-якому случае, робіть так, як ви відчуваєте отут. Вищі сили з вами, нікого не слухайте. Слухайте тільки себе. Що нам скаже друга колода з приводу левів? Як вас називати? Леви ви, да? <laughs> Так, що скаже нам друга колода для левів на березень місяць? Гороскоп чи асцендент неважливо. І там, і там програється. Я, наприклад, водолій, а асцендент у мене лев. І я дуже хочу <laughs> почути, що ж тут далі буде. Перша карта другої колоди. Свято, нарешті! <laughs> Скільки можна? То трансформації нереальні, то ще щось. Праздник, свято, знаєте, двіжуха. Можливо, в когось день народження в березні. Ну, у ваш, не в левів, звісно, <laughs> а у вашої там мами, брата, подруги, сестри. Можливо, ви просто кудись поїдете, можливо, вас на весілля запросять. На весілля, можливо, ви побуваєте. <laughs> Погуляєте, знаєте. Можливо, ви просто зустрінетесь там з тією людиною, до якої давно хотіли поїхати. Можливо, ви там всім оцим кругом родинним зберетеся. Можливо, у вас будуть якісь моменти, що вам треба буде, да, от, або треба буде зійтися, поговорити, бо якийсь момент, або все-таки, знаєте, свято, праздник, качели, все прекрасно. Ще ця карта може говорити про те, що це може бути, знаєте, якщо ви, наприклад, в парі, то це може бути, що вас чоловік або ваша жінка, смотря хто мене дивиться, повезе кудись відпочивати, в якийсь загородний будинок, наприклад, або там в якийсь. Це може бути навіть на поверхневому рівні, це може бути просто не квартира з дітьми, а дітей до бабушки, а ви в отель, хоч вспомните, що таке друг-друг. Один-один. <laughs> Ось, тобто тут, ну, весілля, ой, весілля, весілля, праздник і все саме таке в крутих моментах. Дивимося, що скаже друга карта.
Деньги, деньги, мутки, мутки, шмутки. <laughs> Якісь новості, можливо, ви почуєте, якісь такі новини, знаєте, які будуть або стосуватися дітей, або стосуватися фінансів, або стосуватися і того, і того. Тому що тут, або, можливо, це буде день народження вашої дочки, або вашої там похресниці, або вашої знайомої. Коротше, десь буде день народження, де будуть присутні діти, дитячі всякі, скажіть мені, оці іграшки, коротше, оці тамада, тамада це на свадьбі, да? Аніматори, о, <laughs> я просто не була на дитячих день народженнях, я була тільки там, де тамада був. От, і, коротше, буде отак от все весілля і красиво. Можливо, це правда, день народження буде в когось із вашої там знайомої, подружки, або навіть вашої дитини. Третя карта, що говорить з другої колоди. Говорить, що вам пора. <laughs> Вам пора в путешествие, в якусь подорож, знаєте, якісь. Якщо вірити цим картам, то ви можете взяти дитину, тому що в неї день народження, і поїхати святкувати в якісь, та я не знаю, можливо, навіть в гори, тому що це вгору, ну, скажімо так, хоть конем вверх. Можливо, це можуть бути гори якісь, або просто якесь святкування, де ви будете відчувати себе на вершині. Або якщо не беремо тематику дітей день народження, конкретно для вас, для левів, що я можу сказати на березень місяць по оцій карті? Про те, що у вас буде взлет. По-перше, це може бути в сімейному випадку, да, в робочому, в фінансовому, в здоров'ї. Злет може бути хоч везде, хоч і тільки в одній якійсь зоні. В будь-якому випадку це буде через радість і через гроші. Можливо, це підвищення на роботі, можливо, це якась там штука висока, да? Можливо, у вас ваша якась ідея, вона преобразиться в щось таке нереальне. І по цій карті порада: ніколи в житті не думайте, що ви робите щось не те, не так. Що, а може, треба було по-другому. Якщо ви робите в цьому моменті так, як ви робите, значить, по-другому ви просто б ніколи б в житті не зробили. Навіть якщо ви подумаєте, блін, може, треба було не так, та блін, ні, треба було именно так, як ви зробили, тому що якщо ви в цьому моменті робите так, значить, ви б ніколи в житті не зробили по-другому. Просто прийміть це як должне і не треба себе корити за те, що ви щось колись зробили не так. Наслаждайтесь собою, любіть себе, оберігайте себе і, пожалуйста, вперед з піснею к вершинам. Понятно? Так, що нам скаже третя колода про прекрасних левів? А, ця колода так не робить. <laughs> На березень місяць. Моя улюблена двостороння колода. На її тут смисл, як на мене, заложений трошки глибше. Тому я не дуже сильно і люблю нею працювати, тому що тут настільки глибокий смисл, що іноді не хочеться його знати. Ну, я чисто для себе спрошу. Якщо б я, то я б не на тій би колоді собі робила. Я б робила на оцих предыдущих. <laughs> Дивимося, що скаже нам перша карта третьої колоди. О! Ця карта говорить про те, що у вас на, грубо кажучи, да, в руках не тільки ваша жизнь, а ще й вся жизнь, вселенна, вся вот это вот, я потом переверну, вже сразу розкажу. <laughs> Ви можете все, ви можете більше, ніж ви думаєте. Не потрібно ні в коєму разі себе притупляти і робити, що ви якась не така, тому що ви така. І у ваших руках все, все, ви можете все. І ця карта говорить про те, що якщо ви будете вірити в себе і не будете сумніватися, робити чи не робити, а брати і робити, тавтологія шикарна, але факт остається фактом.
То оця ось, грубо кажучи, сонце, да, будемо назвати його слиток золота, <laughs> буде скоро в ваших руках. Тому що ця карта говорить про те, що якщо у вас є сумніви, ви вправі сумніватися, ви людина, ви можете сумніватися, ви можете помилятися. У вас може бути не дуже гарний там якийсь досвід в якійсь там роботі, відносинах і так далі. Але в будь-якому випадку ви не стійте на місці, ви вшух, двигайтесь. Тому що ця карта така: движение — это жизнь, девочка моя. <laughs> І у вас нема вибору. <laughs> Потрібно просто рухатися і рухатися завжди вперед. І навіть якщо у вас є сумніви, ви там посумнівайтесь пару днів, да? А потім все одно робіть те, що ви хотіли робити, і воно ваше, да, до вас прийде, скажімо так. Що скаже друга карта? Ой, мать моя женщина. Подивіться. Просто подивіться, а я поки посплю. <laughs> Ця карта говорить про те, що, по-перше, це старший аркан колесо фортуни, да, грубо кажучи. Судьбоносне колесо його ще називають, його по-разному називають. Але факт в тому, що це той момент, що він вам підказує, що ви можете бути як вгорі, так і внизу, тому що колесо крутиться постійно. І якщо воно буде крутитися постійно, воно постійно буде вирабатувати енергію, мотивацію, бабки, деньги, шмутки, кохання, енергетику і так далі. Все для себе саме круте, коротше. Якщо ви зупинитесь, не тому, що, ну, наприклад, ви зупинитесь, тому що ви хочете відпочити. Да, ви 3 дні відпочинете, і далі почнете опять двигатися колесо. Це супер. Але якщо ви просто більше не хочете його крутити, тому що вам впадло, то ви окажетесь на низу. А знизу дуже тяжко викарабкатись. Тому це порада: розвивайтесь і не зупиняйтесь. Що скаже заключна карта для левів на березень місяць? Ух! Топчик. Удачний розклад, я вважаю. От. Мені дуже подобається. По-перше, животні, по-друге, деньги. Так. <laughs> Леви, що вас чекає? Дивіться, ця карта заключно говорить про те, що... Ай, блін, зад показала, хотіла ж спочатку перед. <laughs> Ця карта говорить про те, що в будь-якому випадку всі ваші моменти з сім'єю, з родственниками, з дітьми, і з усім всім, що касається сімейного очага, вони будуть на висоті. Тобто буде підтримка, буде любов, буде чоловік, який вас підтримує, будуть батьки, які скажуть: "Мала, рви, мітай, ти отака". А буде розуміння, як я вже сказала, да, від партнерів, від друзів. Але від друзів, в смислі не з якою ви познайомились 2 дні назад, а от именно те, що ви відчуваєте, що вона сім'я. Отак от. І в будь-якому випадку вот эти прекрасні вот эти вот копеечки. <laughs> Знаєте, з однієї сторони, це може бути просто якийсь грошовий момент, так як зарплата, да, або там якийсь аванс, або вам просто там, не знаю, батьки подарують путівку. Ну, ви поняли, білет на отдых. А там може бути, знаєте, ще така ситуація, що, можливо, в вашій сім'ї задумаються про те, щоб вкладати кошти куди? Або в недвижимость, або в біткоін. <laughs> Почему нет? <laughs> Тобто, знаєте, ваше діло, що робити, але підсказки Таро вам сказала. Тому, прекрасні льви, я вам вообще желаю всього самого... Да, добрий вечір, колода впала, нормально. <laughs> Я вам желаю всього самого крутого, тому що Тому що березень місяць, він, знаєте, пробудження, весна, нові краски повинні заграти по-новому. Тому всього самого крутого і ніколи не зупиняйтесь. Неважливо, це березень, лютий, квітень, 28 вам год, 30 чи 58, не знаю. Просто не зупиняйтесь, просто творіть своє життя і свою казку і робіть все, як відчуваєте. Тому що ви, правильно, дуже класні. <laughs>